Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричні фігури. Це коло, квадрат і трикутник. А також пригадаємо, які предмети побуту і довкілля на яку фігуру схожі. Це коло, а це предмети круглої форми: глобус, колесо, м'яч. Глобус, діти, колесо, м'яч мають форму кола. Це квадрат, а це предмети квадратної форми: вікно, годинник, картина. Так, картина, вікно і годинник мають форму квадрата. Це, малята, трикутник, а це предмети трикутної форми: морква, пірамідка, ялинка. Так, пірамідка, ялинка, морква мають форму трикутника. А зараз, малята, пропоную вам пограти з геометричними фігурами дидактичну гру, яка називається «Залатай килимок». Нам потрібно буде підібрати геометричні фігурки за формою і кольором. Отож, перша заплаточка – синій кружечок, наступна червоний квадратик, зелений кружечок, зелений квадратик, червоний кружечок, зелений трикутник, жовтий квадрат, жовтий трикутник, жовтий кружечок, червоний трикутник, синій квадрат і синій трикутник. Подивіться, як гарно ми з вами залатали килимочок, малята. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!